Кількість океанів, які омивають Північну Америку.
Два. Чи не два?
Скільки годин різниця в часі між Мексикою і Україною?
9, напевно. Стоп, що, 9?
На якому місці в світі Мексика за чисельністю населення?
Напевно, на 10-му.
І останнє питання: скільки прізвищ традиційно дають в Мексиці новонародженим дітям?
Так як залишилась в нас цифра 3, можливо, все ж 3.
На жаль, двері не відчинились, отже, це значить, що якісь відповіді ти все ж таки дав неправильно, але дві відповіді були правильними.
Ура, ну хоча б щось, знаєш, я на нічого не надіявся, тому що це цифра.
Зараз я тобі покажу правильну комбінацію.
А ну.
Отже, три океани,
Мені здається, ти зарахувала набагато.
9 годин,
<laughs> Ну, це правильно.
10-те місце.
Це правильно, ага, і 2.